19 в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цього понеділка, 24 червня. Під Москвою палає науково-дослідний інститут «Платан», який виготовляє пристрої для російської армії. Щонайменше двоє людей загинули, доля шістьох невідома. Люди були заблоковані усередині палаючої будівлі, їх намагалися евакуювати, але безуспішно. НДІ розташований у місті Фрязіно. Вогонь поширився на 4 поверхи, площа займання майже 4 тисячі квадратних метрів. Будівля охоплена димом, конструкції починають обвалюватись. Інститут виробляє радіокомпоненти та електронні деталі, зокрема рідкокристалічні екрани та електронно-променеві прилади, а також напівпровідникові лазери. Ворожий холдинг «Роселектроніка» заявив, що будівля вже кілька років не має стосунку до оборонної промисловості і начебто була переведена у приватну власність. Гаймерс-дебют. ЗСУ вперше вдарили американськими далекобійними ракетами по території Курської області. Як повідомляють російські пропагандисти, атака сталася 22 червня. Поцілили двома ракетами. Тоді ж місцева влада звітувала про буцімто успішну роботу російського ППО. Утім, уламки пошкодили будівлю прикордонного управління ФСБ в місті Суджа. Поранений один окупант, пошкоджені кілька автівок. Морські безпілотники Sea Baby мінують маршрути російських кораблів. Це перша у світі успішна операція із дистанційного закладання мін. Після попередніх атак дронами росіяни побудували більші загородження на вході до порту Севастополя, що майже унеможливило такі удари. Фахівці Служби безпеки України придумали альтернативу – закладання морських мін за допомогою безпілотників. Sea Baby заклали понад 15 підводних мін поблизу тимчасово окупованого Криму та вже підірвали 4 російські кораблі. Горіла військова частина, у кількох містах чули потужні вибухи. Напередодні ввечері в окупованому Криму було гучно, зокрема в Євпаторії та Вітиному. Там бачили багато карет швидкої. Що могло стати ціллю на загарбаному росіянами півострові, деталі розповість Ганна Рибалка.
Кадри масштабного палаючого об'єкта мешканці окупованого Криму зафіксували близько 23-ї години. Моніторингові пабліки пишуть про пожежу, яку видно було з Євпаторії.
Алена, окна позакрывайте плотно. Сейчас.
В В мережі повідомляють, могла спалахнути військова частина у 40-му командно-вимірювальному комплексі окупантів, що у Вітиному. У напрямку цього населеного пункту їхали карети швидкої. Згодом в одному з кримських телеграм-каналів показали супутникові знімки, які підтверджують пожежу у Вітиному. Йдеться про два осередки займання. Речник Української добровольчої армії Південного напрямку Сергій Братчук зауважив, що ця військова частина також відома як Центр далекого космічного зв'язку. Осінт-аналітики з ресурсу «Кіберборошно» згодом припустили, що могло стати ціллю на цій локації. На території об'єкта у Вітиному був розташований щонайменше один комплекс РЕБ «Красуха». Він призначений для прикриття командних пунктів та інших важливих об'єктів.
Системно вибиваються в Криму різні об'єкти, які відносяться до різних, скажімо так, структур російської армії. Передусім це ППО, радіолокаційні станції. Тобто розчищається повітряний простір Криму для того, щоб далі перейти до другого етапу якоїсь операції, яка зараз отака от є протяжна в часі, яка зараз реалізовується. Повітряний простір, він розчищається для ударів авіації, передусім.
23 червня російська так звана Міноборони звинуватило Україну в атаці 5 ракетами «Атакамс». Вибухи лунали в Севастополі. Там роботу ППО відпочивальники чули просто на березі моря. Про небезпеку окупаційна влада людей не попередила.
Єдине, що можна порадити жителям окупованого Криму, це звертати на увагу на звернення української офіційної влади, законної влади, яка каже про те, що їм не варто знаходитися поблизу цих військових об'єктів Російської Федерації, які будуть так чи інакше наражатися на ці удари. Вчора історія довкола пляжу якраз про це свідчить, що не варто розраховувати на звичайні попередження з боку окупаційної влади.
Російські війська навмисне розміщують військову техніку в цивільних районах Криму від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це йдеться в останньому звіті Американського інституту вивчення війни. Путін та його гауляйтери на півострові безвідповідально заохочували російський туризм до окупованого Криму під час війни. Водночас окупанти, ймовірно, цілеспрямовано розміщують законні військові цілі поблизу цивільних районів у Криму, намагаючись стримати українські удари. Ганна Рибалка, 5 канал.
Обстріляні церкви, синагоги та пости поліції. У Дагестані повстанці скоїли серію нападів. Серед стрільців – сини глави одного із районів Дагестану. ЗМІ вже кажуть, що вчорашня вулична війна рекордна за тривалістю протистояння із силовиками за останні 10 років. Стрілянина та вибухи лунали на вулицях понад 8 годин поспіль. Зо два десятки дагестанських силовиків ліквідовані. Як розгорталися гарячі події в Кавказькому регіоні, розповість Роман Середюк.
Вечір 23 червня в Дагестані видався гучним. Невідомі озброєні стрілецькою зброєю обстріляли синагоги та храм РПЦ. Напади сталися у містах Дербент та Махачкалі. В одній з синагог Дербента зайнялася пожежа. Її не могли загасити впродовж 6 годин. Однією з перших жертв нападу став 66-річний священник. Згодом повстанці скоїли серію нападів на пости силовиків. У регіоні оголосили так званий режим контртерористичної операції. Буцімто ліквідували 6 нападників, але загальна кількість повстанців досі невідома.
На данный момент, на этот час, активная фаза оперативно-боевых мероприятий в городах Махачкала и Дербент завершена. Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые, безусловно, готовились и которые, безусловно, подготавливались, в том числе и из-за рубежа.
Дагестанська поліція заявила, що ідентифікувала 3 ліквідованих нападників. Ними виявилися сини та племінник голови одного з районів Дагестану Магомеда Омарова. Чиновник написав заяву про відставку, після чого його затримала поліція. Російські пропагандисти заявляють, що на допиті Омаров зізнався, кілька років знав про радикальні погляди дітей. Натомість дагестанський депутат Російської Держдуми Абдулхакім Гаджиєв вже очікувано виявив у нападниках так званий український слід. Марить, що за нападами та стріляниною стоять українські спецслужби та НАТО.
Зараз теж, очевидно, будуть розганяти український слід для того, щоб приховати внутрішні проблеми, які там є, значить, в Російській Федерації. Це цілком внутрішньоросійська історія, яка виходить з того, що вони собі намалювали міжконституційну рівність і міжконституційний, значить, мир, але насправді там такого нема. Там є національні республіки, так звані, які є, до яких відносить Дагестан, яких є власні проблеми, які вважають, що на ці проблеми мають звертати увагу, але центральна влада на ці проблеми увагу не звертає.
Американський інститут вивчення війни припускає, що за стріляниною може стояти організація «Вілаят Кавказ». Це північно-кавказька гілка терористів Ісламської держави. Вона активізувалася після теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі, який вчинило інше відгалуження іділівців «Вілаят Хорасан». Роман Середюк, П'ятий канал.
До 5 зросла кількість загиблих через російський удар по Покровську. Збільшилася і кількість поранених. В обласній військовій адміністрації повідомляють про 41 травмовану людину. Росіяни вдарили двома ракетами «Іскандер-М». Як зазначає голова Донецької ОВА Вадим Філашкін, це один із найбільших ворожих ударів по області за останній час. Окупанти б'ють по цивільному населенню. Пошкоджені 16 будинків, один зруйнований ущент, потрощені автівки та газогін.
Окупанти вдарили по приватному будинку в Торецьку. Загинула 63-річна жінка та поранений 64-річний чоловік. Його доправили до лікарні. Про це повідомив Вадим Філашкін, голова Донецької ОВА. Окупанти не припиняють гатити по мирному населенню. В Красногорівці снаряд прилетів на подвір'я літнього подружжя. Чоловік та жінка зазнали поранень. Патрульний загін «Білі янголи» евакуював та передав постраждалих медикам. Як це було, дивіться далі в матеріалі Національної поліції.
Рука. Сейчас я гляну. Нога. У вас что? Вырвали, я понял. У тебя что, батя? Что у тебя? У тебя что? На телефон керівника поліції міста Курахова надійшло повідомлення від місцевих мешканців про те, що під час артилерійського обстрілу міста Красногорівка на власному подвір'ї отримала тілесні ушкодження літня жінка. Прийнято рішення керівником про висування в місто Красногорівку евакуаційної групи «Білий Янгол», де на місці була надана медична допомога.
Переломана, да?
Да, сейчас мы тут.
А это давай, шину может.
Вот так, Виталич, подержать. Тихо, тихо, тихо. Стой. Вот так ложите. Алло. Здравствуйте, говорите быстрее. Забрали уже стариков. Садись, мать. Вот внизу, внизу еще одну. Вот, о, две. Опа, опа.
Все, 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 бросай, Олег, бросай, бросай.
Все, погнали. Давай. Давай, проходи. Ты рядом, поддержка должна. Проходи, проходи, проходи сюда. Все, Виталич, едем. Кости целые, черепа, понял? А крови нету. Ложись, ложись, родная, ложись.
А ну давай, бери на руки себе.
Да, перелом травматический предплечья, пальцы оторваны.
Давай, два, три.
Опа! Жінка евакуйована разом з чоловіком до Курахівської міської лікарні, де вже на місці була надана кваліфікована медична допомога. Наразі подружня пара перебуває у безпеці.
Двоє загиблих на Харківщині. Цивільна автівка підірвалася на ворожій міні. У селі Слобожанське автомобіль, у якому перебувало двоє людей, наїхав на боєприпас. За попередніми даними, це була протитанкова міна ТМ-62. Чоловік загинув на місці, жінка померла під час надання їй медичної допомоги. У селі Рублене на Харківщині через ворожу атаку постраждав чоловік. Внаслідок російського артобстрілу горів дах житлового будинку у Куп'янську, а по селу Слатине окупанти гатили з неба. Понівечили будівлі сільради, нової пошти та два житлових будинки. Харків оговтується від вчорашнього удару кабами, внаслідок якого загинула одна людина і ще восьмеро постраждали. Наразі енергетики повернули світло в оселі харків'ян, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Четверо людей постраждали через російський обстріл Одеси. За попередніми даними, ворог випустив по місту ракети типу «Іскандер-К». Внаслідок ворожої атаки сталася масштабна пожежа. Більше про наслідки Аліна Оганезова розповість.
Сработала сирена, і всі вийшли на вулицю. Хто пішов в бомбоубіжище, а хто ще тут сиділи в холодочку. Ну, потім, як прилетіли, то вони швидко розбіглися. В машині були, сиділи в машині, ждали вигрузки. Коли воно це прилетіло, волною, волна пішла. Ну, хороша така волна.
Пан Микола розповідає, коли почалася повітряна тривога, всі працівники вийшли з приміщення, тож у момент прильоту всередині нікого не було. Каже, вибухова хвиля була потужною. Після влучання одразу спалахнуло полум'я. Через російський обстріл Одеси зайнялася масштабна пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури. Вогонь охопив площу до 3000 квадратних метрів. До гасіння залучили майже сотню рятувальників та 20 одиниць спеціальної техніки.
Це велика пожежа, тому є велике пожежне навантаження, важко працювати. І також ускладнює те, що вже був ще один сигнал повітряної тривоги. Рятувальникам довелося покинути місце і для того, щоб бути в безпеці. Є різні горючі матеріали. От в одному місці рятувальники ліквідовували саме там, де розлилася олія. Плюс через те, що дуже велика площа з усіх сторін, тобто треба підібратися до самого очага, до самого треба підібратися. Тому велике саме пожежне навантаження через те, що масштабна пожежа.
Для ліквідації наслідків російського обстрілу залучили пожежну охорону Національної гвардії, муніципальну варту та Червоний Хрест. На місці працювали психологи ДСНС та волонтери. На місцях, куди поцілила російська ракета, не було жодних військових об'єктів, зазначають у військовій адміністрації. За словами Олега Кіпера, такими діями ворог цілеспрямовано тероризує населення.
Ми переконалися самі, переконуємося самі, що
Це середмістя міста, це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває, ви це самі засвідчили. І ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресора йде відносно нашого населення.
Через обстріл четверо людей постраждали, трьох ушпиталили. З-під завалів рятувальники також дістали маленького собачку. Нині він у безпеці.
Наш рятівник отаку собачку знайшов під завалом. Вона стояла у воді, трусилася, скулила, ну, виніс. Ось. Ми її повитягали, повитирали, вона вже бачите, вже водички попила вже. Файна собака, але її б до людей. Але жива душа.
За попередніми даними повітряних сил, окупанти завдали удару по місту ракетами типу «Іскандер-К». Зі свого боку місцева влада вкотре закликає одеситів не нехтувати сповіщеннями про повітряні небезпеки. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Понад 100 боєзіткнень на фронті від початку доби. А ворог активізувався на Лиманському напрямку, повідомляє Генеральний штаб. На Покровському відтинку вже понад три десятки боїв, десяток триває і досі. На Лиманському кількість атак збільшилася майже вдвічі. На Куп'янщині ворог 4 рази намагався прорвати оборону українських захисників. 6 штурмів відбулося на Краматорському напрямку. Торецький відтинок ворог атакував 7 разів, а Времівський – тричі. Придніпровський окупанти штурмували 4 рази. Успіху не мали. Українська артилерія стріляє влучно і все завдяки аеророзвідці. Екіпаж розвідувального крила «Фурія» 148-ї окремої артилерійської бригади показав, як коригують вогонь та допомагають відбивати ворожі штурми.
Напередодні бачили типу зоопарк, щось цікаве. Чи було просто, чи він стоїть на місці десь.
Поки не потрапив в БПЛА, навіть про мавіки не чув.
Вантажівки, вон ще щось стоїть. Це буде нам на заметочку.
Броня якась ще стоїть.
Викладач комп'ютерних дисциплін. Но вчительська робота, я зрозумів, що не моє. Знаходимо ворожу артилерію, знаходимо ворожі якісь військові автомобілі, ті самі танки при штурмах бачимо, або знаходимо їхні райони зосередження. Зрозуміло, що ми прилітаємо за лінію бойового зіткнення, бо це пташка більш для тилу. Так само ми співпрацюємо з нашими FPV, які досить результативно палять.
Ну, я все життя займався в залі в себе тренером тайський бокс.
Я йшов.
Теж якісь уралчики, з чимось загружені. Та прикольно, коли танчика башню відриває.
Та вже потрібно помаленьку повертатися.
Ні, працює, наша арта працює чітко. Там один-два пристрілочних, а далі нормально в ціль. Навіть коли оце штурм їхали. Два снаряди, перший в беху, другий в танк. І все, танкістів контузило, танки по своїй стріляли.
Ні, я коли прийшов, був зв'язківцем, і вже під час повномасштабної війни я перейшов в аеророзвідку.
А як чому запропонували просто хотіла?
Та ні, связистом стало скучно.
Та й можна по літачком щось так, на два способи.
Пташки у нас є в бригаді, очі є. Треба ударні. Посилайте на ударні. Побачили, зразу хлопнули. Що FPV-шки FPV-шками, а крила ударні це зовсім інше.
Мали знайти операторів зали, але тоді, на жаль, не вдалося нам їх знайти.
От здання і за
Да, пілоти – це завжди пріоритетна ціль, бо без пілотів, да, вони не можуть ні цілі знайти так само.
Ну, по цій позиції гнатили по посадці. Я думаю, що по нам, то що кучність біля бліндажа і, там, і біля резинки.
Двоє спригнуло на ходу.
У мене одна мотивація. Сім'я, малий. Чим швидше закінчиться, тим швидше я їх побачу. Я йому кажу, що ми б'ємось з драконами.
І хто перемагає?
Він малий же.
А скільки?
Ну, 5.
І хто перемагає?
Перемагає?
Ви чи дракони зараз?
Ми, звісно.
Та записуватись БПЛА. Нормальна тема.
Збройні сили України вже вивели зі строю понад 535 тисяч окупантів. Про це звітує Генштаб. За минулу добу з ворожих лав списали ще 1300 вояків, спопилили 12 танків та півтора десятка бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше по українських містах та селах півсотні ворожих артилерійських систем. Захисники неба приземлили майже три десятки безпілотників та дві крилаті ракети. Менше у росіян і автопарк – мінус 56 автомобілів та автоцистерн, а також мінус два десятки спеціальної техніки.
Технології допомагають українським бійцям опановувати найрізноманітнішу зброю від стрілецької до систем протиповітряної оборони. І такі тренування значно дешевші, ніж навчання зі справжньою зброєю. Як наші бійці відточують майстерність на симуляторах, Віталій Залевський розповість.
Бери трошки вище його.
Декілька пострілів і ворожа ціль збита. Так, оборонець неба Юрій тренується на симуляторі американського кулемета «Браунінг». Саме такою зброєю він планує допомогти закрити небо над Україною. Задля цього тренується по 3 години на день.
Очищаємо наше повітря від цієї літучої нечисті, всяких дронів, які несуть смерть нашим військовослужбовцям і мирним жителям. Потрібно зважати на жилі дома, щоб твоя робота була безпечною для мирних жителів і максимально ефективною, щоб та ціль, яка летить над тобою чи перед тобою, була збита.
Браунінг уже показав свою ефективність у великій війні. З цього кулемета нашому війську декілька разів вдавалося збивати навіть крилаті ракети ворога.
Також використовується враження наземних цілей. Не обов'язково він може використовуватися як на станку, він може чіплятися на будь-який вид транспорту. Дуже ефективна штука в правильних руках.
А це Павло. Нині він відпрацьовує по ворожих цілях із гранатомета, проте займається й на інших тренажерах. Адже, каже, бійці мають вміти користуватися різними видами зброї. Окрім того, такі тренування значно дешевші, ніж навчання з реальною зброєю, проте не менш ефективні.
Бувають випадки, коли на позиціях є певне обладнання, але не всі військовослужбовці можуть ним скористатися, тому що немає навичок або немає вміння. З радянських часів ще всі знають, що один постріл ракета вартувала як одні «Жигулі». І тобто, наприклад, якщо на полігоні, щоб підготувати гранатометника, це він міг там вистріляти декілька машин. Ну, для бюджету країни, це ось, яка воює, це дуже непомірна втрата.
Гранатомети, системи протиповітряної оборони, стрілецька зброя та багато іншого. Тут військові можуть вибрати різні тренажери. У центрі їх понад 30. Так бійці готуються до реальних бойових дій. Дмитро працює з протитанковими ракетними комплексами. Вирішив навчитися управляти джавеліном.
Кожен військовий має бути професіоналом в своїй справі, тим паче це його життя, цей професіоналізм, цю всю сферу, яку він там опановує, це те, що складає його коефіцієнт корисних дій на полі бою.
Всі тренажери українського виробництва. Їх виготовляють ще від 2019 року. Такі симулятори закупляють і різні військові частини для бійців.
Наша мета – вплинути на процес тренування, який відбувається в Україні, додати більше діджиталізації, бо це дуже ефективно, це Надає можливість генерувати будь-які певні сценарії бойових дій, можна відпрацьовувати якісь плани.
Спеціальний центр схожий на віртуальний тир, де треба влучити у ціль лазерними променями. На таких тренажерах пройшли навчання понад 75 тисяч захисників і захисниць. Віталій Залевський та Олексій Тищенко, 5 канал.
Агента ФСБ затримали на Волині. Ним виявився український прикордонник, який служив за контрактом, повідомили в СБУ. За даними слідства, він збирав дані про розташування та чисельність українського війська біля кордону з Білоруссю. Також намагався передати координати складів із озброєнням та боєприпасами ЗСУ на території регіону. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
У разі виконання ворожих завдань окупанти обіцяли евакуювати свого агента на територію РФ та влаштувати до окупаційних угрупувань РФ. За даними слідства, фігурант був дистанційно завербований співробітником ФСБ Олексієм Добрицьким, який дислокується у тимчасово окупованому Луганську. Контрактник потрапив у поле зору РФ, коли проходив службу на сході України. Згодом його перевели до одного із підрозділів прикордонного загону Волинській області. Для комунікації агент та його російський куратор використовували анонімний чат у месенджері.
Діяли під прикриттям московських попів. Служба безпеки України зібрала нові докази проти російської агентури, яка намагалася дестабілізувати ситуацію в Україні. Зловмисники здійснювали інформаційні кампанії з кремлівськими наративами та маніпуляціями. Так хотіли розпалити релігійну ворожнечу. В березні фігурантів затримали. Зараз вони перебувають у СІЗО. Під час розслідування СБУ виявила, що затримані маніпулювали суспільною думкою та фальсифікували інформацію про втручання держорганів у процес переходу громад до Православної церкви України. Також вони створювали пропагандистські фільми та поширювали їх у мережі. На підставі зібраних доказів 10 зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Вперше за 10 років Православна церква України провела службу у Троїцькій надбрамній церкві. Раніше тут правили представники Московського патріархату. Тепер звучить українська молитва за захисників і захисниць України. Літургію очолив намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Авраамій. Служба відбулася без вірян через реставрацію архітектурної пам'ятки. Це один із найдавніших храмів на території Києво-Печерської лаври. Його звели ще у 12 столітті. Церква є унікальним зразком козацького бароко. Її архітектура – це духовна та культурна спадщина нашого народу, адже йдеться про 900 років нашої історії.
Ми зараз знаходимося в перлині світового православ'я. Цей храм є унікальною архітектурною пам'яткою в тому, що він пережив і землетрус, і нашестя Батия в 1240 році. І ми зараз відновлюємо тут богослужіння.
Ці пам'ятки мають бути, незважаючи на те, військовий час, не військовий, мають бути теж відновлені, мають бути теж представлені нашому суспільству, щоб люди могли молитися в цих храмах, могли бачити наші видатні пам'ятки і розуміти, в тому числі, за що Україна воює.
Одружилися онлайн. Уже три пари уклали шлюб через застосунок «Дія». У прес-службі Міністерства цифрової трансформації зазначають, що Україна – перша держава, яка дає можливість укласти шлюб онлайн. Це дозволяє закоханим, зокрема військовим та парам, що перебувають на відстані, одружитися дистанційно. Охочих скористатися новою послугою виявилося чимало. На бета-тестування зареєструвалися 2,5 тисячі пар. Розробники обіцяють, що вже зовсім скоро функція стане доступною для всіх українців. Така от романтична крапка у цьому випуску. Далі буде більше. Побачимось вже за кілька хвилин у продовженні марафону «Незламна країна», де обговоримо всі важливі події і процеси, які нині привертають увагу.